Слава Україні! Ми дуже приємно бачити тут багато друзів, яких я ще не бачив з часів Майдану, і це надихає. Зараз, справді, хоч тут багато прапорів політичних партій, мова не про політику, політику в сенсі там, приходу до влади, мова просто про обіцянки. Я дякую пану Віктору Чумаку, який системно нагадує тій владі, яка у нас є, яка взяла на себе відповідальність за ситуацію в країні, про їх обіцянку, те, що записано в коаліційній угоді. Я правильно кажу, що вони пообіцяли змінити закон про вибори в першому кварталі п'ятнадцятого року. Тобто, насправді, тут мають стояти представники блоку Петра Порошенка і вимагати того, що їм пообіцяв, пообіцяли їхні лідери. Я сподіваюся, ви в регіони поїдете на людям з блоку Петра Порошенка, що вони мають тут бути і вимагати від своїх лідерів виконання обіцянок, які вони давали. А тепер стосовно того, що це змінить. Дуже великий час приділяю боротьбі з корупцією е, в різних проявах. І це справда в тому, що ми гасимо наслідки. Ми боремося вже з злочинцями, які е, стали такими, чи їх провели, привели на ті посади, на які є, ті люди, які, по суті, злочинним шляхом дійшли до парламенту і мають право впливати на формування Кабміну, на формування посад і так далі. І саме ці люди потім вже ловляться одиночно е, е, за злочинами, тому що насправді дуже важко з усіма, з нашою корумпованою правоохоронною системою, за ними всіми слідкувати. Тому, відповідно, новий закон, нові правила виборчі, вони дозволять, принаймні, не сто відсотків, але значно зменшити рівень політичної корупції, яка є ключовою в цій країні, саме в цьому залі, чи на вулиці Грушевського навпроти, дерибаняться, чи приймаються рішення, за якими ми, можливо, не відчуваємо, коли це голосується, насправді воно стосується кожного, бо потім недоотримують ліки в лікарнях, тому що існує ціла мафія, яка має представників майже кожній політичній сили медично, бо потім не розслідуються злочини поліцією, як, наприклад, зараз був мітинг під Кабміном громада Коцюбинського, де б'ють людей, де палять машини з активістів за те, що вони відстоюють права, щоб не забудовували ліс. А Міністерство внутрішніх справ не проводить навіть протягом трьох-чотирьох місяців просто допитів людей, які постраждали. І це е, є наслідком того, що е, у нас є політична корупція, у нас є люди, які прийшли до влади через е, несправедливі вибори. Дійсно, звідки взяти отут більшості політичних сил, е, які тут представлені, кошти на дорогу, дуже дорогу політичну рекламу на телебаченні. Ви знаєте, які ці кошти вартує? Якщо молода партія з людей середнього бізнесу, які зараз душать, то це в принципі неможливо.
Я очолював виборчий штаб, і я знаю, що це майже неможливо організувати вибори з, виборчі, з коштами на центральних телеканалах якусь місцеву е, виборчу кампанію. Тому, відповідно, туди приходять люди, у кого ці кошти є, вони їх витрачають, а потім вони їх відробляють, відпрацьовують в парламенті, в місцевих радах і так далі. Саме через це е, необхідні ті зміни, про які ми говоримо. Я хочу донести меседж, е, ті тут присутні, що дуже важливо це е, пояснювати на місцях і пояснювати в першу чергу тим, хто свого часу голосував за Бе Пе Пе, за Народний фронт, бо це їхня була обіцянка, їхня позиція, яка закріплена в документі. Вони зобов'язані вимагати від тих людей, яких вони привели до влади, щоб це пройшло. Тому я щиро радий, що дійсно люди почали розуміти і тут збираються цим. Дякую Віктору Чумаку за те, що він це робить кожного тижня. На жаль, ми не можемо фізично, тому що у нас є другі справи, іноді підтримувати, але будемо намагатися. Дякую. Слава Україні!